Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, початок нового навчального року, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз по всім знакам зодіаку. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Проявляй свою активність і давай подивимося, що ж тебе чекатиме на цьому тижні. Енергії тижня з другого по восьме вересня для овнів. Давай подивимося. Що чекає овнів, так? Яка енергія на цьому тижні буде вирувати навколо вас? Ну, овнів на цьому тижні чекатиме трансформація, якісь події достатньо неочікувані. Щось може руйнуватися, щось може відходити а, взагалі із життя. Можуть бути напружені ситуації, можуть відбуватися конфлікти, можуть, а, знаєте, ваші уявлення старі зовсім а, трансформуватися. І дуже важливо дослухатися на цьому тижні до своєї внутрішньої інтуїції, до свого, свого внутрішнього голосу, тому що він дуже багато чого на цьому тижні вам буде підказувати. Саме цей тиждень покаже вам і підсвітить ті ситуації, з яких ви вже, можливо, давно думали, що необхідно піти. Можливо, не були ще готові, але саме на цьому тижні ви зрозумієте, що ви втомилися, що хочеться зробити кроки до полегшення. Тобто це така трансформація, в якій ви врешті-решт відчуєте полегшення емоційне та фізичне. Ви будете йти назустріч новому. Але головний аспект – не зависайте. Тобто після тих активних дій відходу, так, і розуміння того, що вже як раніше не буде, не зависайте в одній точці, продовжуйте рухатися, продовжуйте аналізувати, слідкуйте за своїм емоційним станом, тому що в емоціях вас може дуже сильно гойдати, і ваше оточення буде підливати вам масла у вогнище. Візьміть контроль над своїми почуттями, над тим, куди ви рухаєтеся. Якщо ви будете чесні з собою на цьому тижні і будете проявляти таку ж чесність і справедливість до свого оточення, до того, чим ви займаєтеся, то ситуація буде, знаєте, виходити якраз в баланс. Будьте дуже уважні, якщо будете працювати з документами, приймайте дуже виважено рішення на цьому тижні. Леви, що принесе цей тиждень вам? Давайте подивимося основні енергії, так, обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, леви, яким цей тиждень буде для вас? Цей тиждень, знаєте, може завести вас у якесь емоційне розчарування. Ситуації навколо вас можуть підвішуватись, зупинятись, не мати ніякого розвитку. І вам дуже емоційно буде складно то приймати. Зверніть також увагу На поведінку і оточення своє, так, обов'язково звертайте увагу на дітей. Якщо у вас є діти свої, то на це дуже варто звернути увагу, дуже важливо, от, тому що будуть відбуватися ситуації, які можуть вас розчаровувати. Тобто те, що пов'язане з дітьми, дитячою енергією в вашому оточенні, ваші особисті діти. От, також ситуації, які пов'язані з вашим минулим, можуть проявлятися на цьому тижні. І а, вони дуже можуть мати великий вплив на ваше самопочуття, на ваше сприйняття світу. А, можуть відбуватися на цьому тижні достатньо таки різкі ситуації, події, такі форс-мажорні, а, яких ви можете не очікувати, і це може призвести вас до поганого самопочуття, до такого депресивного стану. Намагайтеся не застрягати у стані жертви, відпускайте ситуації, не накопичуйте ось це незадоволення всередині себе, тому що воно буде вас їсти. Порада для вас на цьому тижні, знаєте, розпочинайте новий шлях достатньо уважно і виважено. Не приймайте ніяких легковажних рішень. Зверніть увагу на свій внутрішній потенціал і той ресурс, який у вас є, а у вас дуже потужна енергія. Не йдіть в якусь ілюзію, в якийсь самообман. Зверніть увагу на те, що відбувається навколо. Стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде саме для вас, так, які енергії цього тижня навколо вас будуть вирувати. На цьому тижні ви можете відчути потужні можливості, такі, знаєте, незалежність, впевненість у собі. На цьому тижні у стрільців як наче відкриються якісь можливості, випадуть якісь шанси, якісь можуть бути цікаві пропозиції, нові угоди. На цьому тижні стрільці можуть отримати фінансову винагороду, якісь можуть приходити подарунки для вас, але а, у вас може бути на цьому тижні таке бажання активного руху, активного просування. Ви як наче можете, знаєте, спокушатися саме на ті можливості, які у вас з'являться. От, і це спровокує таку жагу швидше, активніше. Пам'ятайте про те, що так, як ви дуже активно загоряєтесь, ви так активно можете й тухнути. Ситуації навколо вас можуть затримуватися, йти дуже помірно. І це може вас виводити з рівноваги, ви можете проявляти якусь різкість. А на цьому тижні важливо зберігати баланс, збалансувати свої енергії, нікуди не спішити і а, розуміти, що від того балансу залежить а, те, наскільки і як, і в якій мірі до вас прийдуть ті можливості. Якщо будете балансувати, то отримаєте радощі, винагороду, шанси, реалізацію та фінанси. Терези, давайте подивимося, що цей тиждень принесе саме вам, на які енергії варто звернути увагу. Терези. Терезам дуже важливо звернути увагу на ті ілюзії, в яких ви можете перебувати. Знаєте, обман, самообман, нерозуміння, куди ви взагалі йдете і чому ви туди йдете. Знаєте, такий туман у голові. Я хочу все одразу і нічого конкретного. Відчуття такої втоми, бажання піти з якихось ситуацій може вас переслідувати на протязі тижня. Зверніть увагу на те перенавантаження, в якому ви можете знаходитися. Необхідно делегувати свої заняття, свою роботу, не брати на себе більше, ніж ви можете потягти. Цей тиждень буде таким, знаєте, ревізією вашого життя. Необхідно очистити себе від того, що вас перенавантажує, що вас втомлює, що з вас забирає дуже багато ресурсу, енергії от, та потенціалу. Ви все зможете реалізувати, якщо тільки дасте собі можливість, знаєте, вийти із цього складного фізичного та емоційного стану. Дуже важливо звернути увагу на ці моменти у житті, особливо, що стосується роботи та робочої сфери, тому що дуже багато ситуацій буде ґрунтуватися на відчуттях. Навколо вас може бути багато створеної ілюзії із оточення, тобто це інформація, можливо, десь нещира, можливо, якась мутна. Необхідно звернути увагу на деякі маленькі деталі. Та інформація проявиться, і якщо ви вчасно її зможете відчути своїм нутром, а у вас є така можливість, ви можете обійти її. Якщо ви не звернете на неї увагу, то отримаєте розчарування, конфлікти, як внутрішні, так і зовнішні. Тому звертайте увагу на те, хто поруч з вами, що пропонує та чого хочете саме ви. Близнюки. Давайте подивимося, яка ваша енергія тижня, так, на що звернути увагу. Близнюки. Близнюки на цьому тижні можуть планувати якісь поїздки, якусь дорогу. Близнюків на цьому тижні може постати якесь дуже важливе питання, в якому необхідно буде брати відповідальність на себе, приймати достатньо важливі рішення. Це може стосуватися як поїздки, просування, Так, закриття якихось дуже важливих та глибоких питань, знаєте, ви станете на порозі такої ревізії свого життя. Знаєте, коли а, зміни на порозі і вам необхідно прийняти рішення, чи готові ви до тих змін. Зміни можуть стосуватися як роботи, так і офіці... так і особистого життя. Так? Необхідно бути дуже уважними до документів, якщо ви будете з ними стикатися. Якщо це якісь пропозиції, перепитуйте, ставте правильні питання, будьте чесними з собою та оточенням і слухайте свою інтуїцію. Тому що саме від вашого рішення залежить розвиток подій у найближчий період часу. Будьте дуже уважні до тих пропозицій, які можуть приходити, тому що не всі вони можуть бути від чистого та щирого серця. Що чекає водоліїв на цьому тижні з другого по восьме вересня? Давайте подивимося, так, які енергії будуть оточувати водоліїв. Так, водолії. На цьому тижні ви будете перебувати в такому комфорті. Ви можете спілкуватися з оточенням, ви можете відчувати таку стабільність, ви можете отримувати гарні результати від своєї роботи, так, і від того, на що ви націлені. На цьому тижні також ви можете планувати якісь нові проекти, ви можете отримати якісь цікаві нові пропозиції. Вас можуть намагатися десь заманити, спокусити на якісь ситуації. І необхідно в цьому бути дуже уважними, щоб не потрапити на гачок і потім не шкодувати про це. Це може стосуватися саме роботи. Тобто необхідно звернути на це увагу. Будь ласочка, дуже важливо звернути також увагу на свої емоції та почуття, тому що емоційно вас на цьому тижні може дуже сильно гойдати. Але врешті-решт, в кінці тижня ви отримаєте результати, ви отримаєте тріумф. Перед вами, як наче, відкриваються перспективи, і це може бути фінансова винагорода, реалізація бажань, так? Усвідомлення того, що я це досягнула. Діви, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, що він вам може загалом принести, на що звернути увагу. Діва на цьому тижні, так? Діви на цьому тижні будуть стояти перед якимсь вибором, який може стосуватися саме нових пропозицій, нового просування та руху. Тобто тут буде чітке усвідомлення, що тільки від вас залежить, наскільки і як ви будете рухатися далі. Необхідно брати відповідальність на себе за ці свої рішення і життя. Навколо вас можуть вирувати достатньо нестабільні енергії, почуття і реакції вашого оточення. На вас можуть ображатися, і ви можете ображатися на оточуючих людей. Можуть виникати саме на роботі достатньо такі напружені конфліктні ситуації. Необхідно бути дуже уважними та обережними з розповсюдженням своєї енергії. Вас можуть не влаштовувати деякі моменти на роботі, І ви можете проявляти свою таку різкість і емоційність. Необхідно на це також звернути увагу. Кінець тижня буде для вас достатньо гармонійним та справедливим при умові, якщо ви знайдете баланс і будете чесні з собою та оточенням. Дуже важливо на цьому тижні, знаєте, вивести себе в рівновагу. Тілець, яким буде цей тиждень для вас, так, які енергії будуть вирувати навколо вас. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях, слово приймаю. І так, тілець, давайте подивимося. Тільцям необхідно звернути увагу на своє перенавантаження. Якось дуже багато ви на себе взяли обов'язків, можливо, треба їх делегувати. І ця, це перенавантаження, воно дуже може впливати на емоційний стан саме на цьому тижні. Стабільність, дисципліна, планування – це на цьому тижні вам допоможе, так, розібратися з тим, з тими саме речами, так, які для вас зараз можуть бути у надлишку. Вийдіть із ілюзії самообману та не дозволяйте оточенню обманювати вас та вводити в якісь незрозумілі ситуації. На цьому тижні ви можете боротися зі складнощами, труднощами, і ця ситуація може вас якось не задовольняти. Цей тиждень а, дасть вам можливість приймати рішення, брати на себе відповідальність а, за ті чи інші ситуації. Ви можете отримати повідомлення, пропозицію, в якій необхідно буде зрозуміти, що тільки від вас залежить, чи будете ви стояти на одному місці і чекати, чи, чи почнете ви свій рух і просування а, в своїх планах, проєктах, не дивлячись на те, що ваше оточення може вставляти вам палки у колеса. Нова дорога попереду, початок нового попереду, але необхідно бути дуже уважними та серйозно до того віднестись. Козирожки, що чекає саме вас на цьому тижні, давайте подивимося скоріше. Які енергії так навколо вас вирують? Козироги. Козироги на цьому тижні можуть бути достатньо різкими. Ви можете намагатись відстоювати свою позицію, ви можете сваритися, вступати в конфлікти, так? Все це може відбуватися через відчуття такої, знаєте, жертовності, неготовність переходити на зовсім інший рівень. Ви у чомусь застрягли, стоїте на місці, і це вас може дуже сильно дратувати. Тобто ви впадаєте в таку жертовність, таку якусь апатичність, а потім а, змінюються емоції, ви проявляєте відстоювати а, якісь моменти. Важливо зрозуміти, що цей перехід на цьому тижні багато чого вам покаже. Насправді це дуже ключові такі моменти, так, які можуть змінитися у вашому житті. Якщо вам необхідна допомога, звертайтеся за нею, тому що той туман, який у вас зараз в голові, і нерозуміння, куди вам далі рухатися, чого ви насправді хочете, може зробити вам, знаєте, таке розчарування на цьому тижні, притягти до вас те незадоволення, от, якого ви дуже б сильно не хотіли. Як тільки ви зрозумієте, з чого ви хочете піти, які моменти свого життя закрити, так, зрозумієте причинно-наслідкові зв'язки на цьому тижні, ви отримаєте результат як на енергетичному рівні, так і на фізичному. Ви можете отримати ту винагороду, на яку, можливо, вже тривалий час очікуєте. Раки, мої золотенькі раки, що чекає вас, так? Якими будуть життєві ситуації на цьому тижні у раків? Раки можуть мати затримку і ступор у розвитку їхніх справ, запланованих якихось по реалізації. Так? Ви можете недоотримати якісь фінанси, ви можете недоотримати якийсь розвиток ситуації і стопоритися, але насправді ви можете просто не бачити якихось моментів навколо себе, які просто перед вашими очима. Шанси на цьому тижні прямо перед вами. Вони можуть відкривати вам шлях, але ви самостійно можете себе заганяти в якийсь кут. Ви можете закриватись від всіх, як фізично, так і емоційно, намагатися побути наодинці. Ви будете шукати гармонії, ви будете намагатися знайти якусь рівновагу, тому що дуже сильно можете реагувати так агресивно на ті, на ті ситуації, які можуть виникати у вашому житті. Ракам на цьому тижні важливо звернути увагу на ті проєкти, які можуть зависати. Вам хочеться швидше, але треба розуміти, що якщо ви хочете дуже швидко, ви як так швидко загорілись, так швидко можете і стухнути. Тому важливо ситуацію відпустити і бути чесним із собою, знайти а, конкретні а, зізнання в собі, чого я насправді зараз хочу і чого я так біжу кудись, незрозуміло куди. Загалом кінець тижня покаже вам якийсь переломний період, як вам треба перейти на новий рівень, і ті зміни вже а, дуже близько біля вас. Як необхідно, знаєте, відійти від конкретної ситуації, яка вас не влаштовує, так, і змінити свій ракурс, закрити те, що не дає зараз вам результату. Не а, закривайте себе, знаєте, мені іде така а, енергія неготовності виходити із зони комфорту. Ви себе закрили і будете намагатися триматися у тому закритті, так, а якщо ми закриті, як ми можемо отримувати ті чи інші результати, коли ми себе самі блокуємо? Ніяк. Скорпіончики, давайте подивимося, які енергії будуть вирувати навколо вас. Скорпіони.
Скорпіони будуть намагатися керувати своїм життям. Проте емоційна нестабільність буде теж, знаєте, робити свою справу. Скорпіони будуть намагатися закритися від всіх, відсторонитися. Це може бути ізоляція. Ізоляція емоційна, фізична. Скорпіони будуть намагатися накопичити якийсь ресурс. Та на цьому тижні вам можуть підсвітити ситуації, з яких ви давно хотіли вийти, закрити якісь питання, які у вас забирають ресурси, енергію і викликають у вас емоції розчарування і бажання а, втікти звідтіля. Слідкуйте за причинами, причинно-наслідкові зв'язки. На цьому тижні скорпіонам дуже важливо знайти той баланс, якого вам так не вистачає. З усіма труднощами тижня ви справитеся. Дослухайтесь до внутрішнього голосу, або у вашому полі може бути достатньо мудра жінка, яка може вас направити, допомогти і скерувати. Будьте дуже уважні зі спокусами, тому що спокушатися на цьому тижні ви будете занадто часто. Будуть намагатися вас втягти в ті ситуації, в які, в яких варто бути дуже обережними. Також слідкуйте за перенавантаженнями, давайте собі перепочивати. І мої золотенькі рибки, давайте ж подивимося, яким цей тиждень буде для наших золотих рибок. Так, який тиждень, що він несе. О, а, сама головна енергія в мене впала. Тиждень буде націлений на реалізацію свого внутрішнього, тобто риби на цьому тижні будуть намагатися медитувати, занурюватися в себе, знаєте, так відокремлюватися, десь навіть закриватися. Це буде давати їм новий потенціал і нові ресурси. Рибам важливо передивитися свої а, графіки, а, розвантажити себе, тому що дуже багато одночасно тягнете на собі, і це може впливати на рівень енергії. На цьому тижні риби будуть намагатися втілити свої мрії, бажання, сподівання. І дуже важливо розуміти, що від вас, від ваших рішень на цьому тижні буде залежати, як ті ваші бажання будуть, знаєте, входити у цей простір. Саме на цьому тижні вас чекає перехід. Перехід на новий рівень, як наче щось залишається в минулому, і ви розумієте, що ви повинні з тим, знаєте, покінчити взагалом і перейти на новий рівень. Це може трошки складно даватися, тим паче, що навколо вас будуть такі собі спокуси. От, але у вас дуже багато силу, внутрішньої енергії, потенціалу, щоб закрити все-таки те, що вам заважає. Рибам на цьому тижні допоможе їхнє внутрішнє, їхній внутрішній голос та інтуїція, тому що саме на цьому тижні вас можуть намагатися обманювати і вести нечесну гру, Зверніть увагу на тих людей, з якими ви спілкуєтеся у вашому оточенні, буде проявлятися нечесна людина, яка може намагатися на вас наговорити якісь речі, намагатися вставляти вам палки у колеса. І це може стосуватися вашого особистого розвитку.